Доброго ранку всім, друзі. Коротше, що в нас сьогодні з вами по планах? Приїхали сьогодні в одне цікаве місто, будемо сьогодні пробувати щось спіймати на поплавочок або на кивок. Побачимо, на що в нас буде клювати, на тому і зупинимося. Коротше, клює лящ, і плюс тут є коряжники, може ми ще попровіряємо з вами, пошукаємо сазана. Готовимо наші речі і вирушаємо. Так, сумочка з їжею, сумочка для снасть... із снастями, прикормочка. Обов'язково, бо ляща кормить треба і треба кормити його, як то кажуть, ізобільно. Ну і тут зараз візьмемо піддупник, садок. Столик не знаю, чи брати, чи не брати, але напевно не буду я його брати, не хочу. Будемо без столика якось обходитися. Так, і садок, це єсть. А, і ще з собою ось брав три кілограми бумовських зернових. Тут у нас горох, кукуруза, конопля, будемо ним кормитися в додатку з сипухою. Ну і будемо вибирати горошок, можливо, будемо навіть на горох ловити, якщо черв'ячок буде об'їдати дріб'язок. Так, ну і беремо, як зазвичай, з собою одну удочку на кивок і візьмемо дві удочки на поплавочок, на всякий випадок. Я то на одну ловлю, ну візьмемо дві. Можливо, не дай Бог, поламається у нас удочка, то буде запасна.
Так, друзі, місце закормив. Оце виплював тільки що на берег, узяв свою балонську удочку Power Carp від Flagman п'ятиметровку. Через те, що звичайною поплавочкою п'ятиметровою я не докидаю куди потрібно, так що вирішив взяти балоночку, місце вже прикормив. Зараз будемо пробувати. Люди на фідера стоять, то гарно ловлять. А що в нас на поплавок буде, не знаю. Будемо пробувати. Іди сюди. Друзі, перший пішов. Пішов корм працювати. <laughs> Єсть. Перший єсть. Під, підсоку, підсоку треба було брати. О, перший лящик. Це хорошо, що в мене завжди вожу з собою чохол і в мене там різні удочки. Це би не було балонської удочки, не було б і риби. Бачите, я ж кажу, на фідера всі далі кидають на яму, а я п'ятиметровий не можу достати. А тут, бачите, взяв балоночку і перший лящик є. Дивіться, що робить. <laughs> Не потягнув. Пішов корм працювати, друзі. Просидів півгодини без кльову і пішла жара. Ах, у мене тут гілки над головою так мені мішають, капець. Ой, кайф на поплавок їх ловить, тут ти що. Дивіться, красунчик. Поки що в садок.
Хай буде. Ну, да, у мене хватає дару.
Іди сюди. Іди сюди. Ух ти! Який супротив, друзі. Та ти що? Круть. <laughs> Погано тільки, що в мене сипуха небагато, але в мене в машині ще є. Це не проблема, але в мене і зерно хватає, будемо зерном кормити. Дивіться. П'ять хвилин, три лящі. Ах ти! Я одірвався. <laughs> Хай живе. У мене тут зверху гілки дуже мені прям мішають, але нічого. Потихеньку справляємося. Треба і Григоровича до себе забирати, бо він там став на тій стороні. Один фідерок у нього був, але він ще нічого не поймав. Зараз скажу, хай біля мене десь пристроюється отут і теж пробує на поплавок. Треба, друзі, вдягатися. Хорошо, хоч кофту з собою взяв. Ви знаєте, вітер такий прохолодний, капець. Друзі, тільки що два сходи підряд було. Два сходи підряд. Не знаю, чи гачок потрібно міняти. Мене замалий гачок, напевно, стоїть. Щас, зараз, якщо й цей зійде, то буду міняти гачок. У мене малий гачок карасьовий стоїть. Ух ти, дивіться, який супротив. Удочку прям гне в дугу. <laughs> Сильні лящі. А може... Да, це хороший лящ. Прям дуже хорошого розміру. Кайф, один кайф на поплавок. Ух, хорош. Григорович, не хочете на поплавок ставати? Нащо вам той спінінг? Ідіть пристраюйтеся на поплавок ось ловіть. Нащо вам той спінінг? Клює ж ось, диви, тільки вкидай. Де? Ставайте прямо ось біля мене, йдіть, зараз десь розберемося. Диви, які лящі клюють. А ви там із тим спінінгом. Це такий, більший кілограма, бачите? Зараз Григорович припливе десь біля мене, його пристроїмо. Хай теж тягає лящів. Отам посеред річки ставать, куди вони ото фідерок ідуть.
Ти якось за собою не тягни.
Я ж думав, що він тут під берегом клюватиме, воно, бачите. Оп, і потопив. Бачили як? Бачили як?
Я більше не став.
І потопив. Ого, на вас пішов. Та йди сюди, диви, що робить.
Іди сюди.
Хай не десь. Хоч такі, як лопата висить.
Та й у мене два такі хороші були.
Все, ще вербиться. Мабуть, треба трохи зменшувати, да?
Глибину? Та ну хіб...
Не ти тоді буде.
Нормально. Можна чуть-чуточку вам зменшити, може витягнете, то я зменшу. Це невеличкий, друзі, такого і в садок не буду вкидати. Хай зразу пливе. Трішки кльов притих, зараз, напевно, будемо докормлюватися. Да, напевно, треба вам чуточку-чуточку зменшити глибину. Чуть-чуть. На пару сантиметрів. А грузка нема у вас ще, да, трошки добавилось? Добавте ще маленький грузочок. Дивіться, як топе. Опа!
Бо.
Дивіться, як топе. Опа!
Бо. Я, я не бачу, як топу, я вже бачу, як
Коротше, друзі, була тишина, зробили докорм. Тільки що останній корм я викормив. І відразу, ух ти, дивіться, що робить, відразу почалися покльовки. Іди сюди. Кайф. Просто кайф на поплавок ляща половить. З ями п'ятиметрова глибина, ну якщо бути точним, чотири з чим-то. чотири з половиною, чотири і сім десь отак. Ну майже на всю п'ятиметрову удочку. Дивіться, який красень. Клас.
бач, бігуть той.
Давно покльовок не було.
Кинули той кормушку, так і пішли.
Я ж кажу, треба тільки кормить, Григорович, тільки кормить. Ото чим частіше кормиш, тим кращий кльов. Лящ він виїдає, що ж їх зайшло. Косяк зайшов, і він за секунду той корм визбирав і поплів.
Взяли.
Да, да. Я ж кажу, треба тільки кормить. Дивіться, друзі, який гарний лящик клюнув. Клас, кайфова рибалка. Зразу тільки встав, вообще клював у льот. А зараз трішки притих. Це буквально, не знаю, хвилин п'ятнадцять пройшло і взяли ось такого красавчика. Кормим, кормим, і він стає на корм.
Оце возьму, а це не возьму. Та я можу й те не брати.
Ох, ти ж тут.
Не. Єсть. Іди сюди. Тяжко ви близько закинули, Григорович. Треба трошки дольше вам.
Я п'ять минут і затягну.
Треба вам трошки дольше. Треба навіть дольше, чим я трошки кидати. Тоді хорошо буде. У мене цією котушкою просто дольше не виходить. Ох, хороший, дивіться, які лящики клюють. Прям залікові. Ох. Один кайф. Це не на фідер сидіть. тридцять фідерів закидать. Каші місить, пружини, крісла, все. Тут приїхав одна вудочка. І сидиш, кайфуєш на поплавок і ловиш таких прекрасних лящів. Замішали тільки що шоколаду ось. Фідер шоколад від флагмана. Я Григоровичу давав, він так і не докормився, наробив ось таких шариків. Зараз докормимося. Бо щось кльов, <laughs> кльов ніякий.
То не жарик, то граната. Бомба.
Дебелі?
Не так було.
Повело, да?
Це щось таке.
Ага.
Це щось таке.
Ага. Да, повело. А я дивлюся, теж не пойму, що воно. А я дивлюся, не пойму, що воно, а воно, оказується, повело. Коротше, друзі, кльов притих. Вроді й закормилися і все. А брать він категорично щось відказується. Не знаю, чи воно що на після обід ми пізно й приїхали. Скільки ми в одинадцять, да, випливли? В одинадцять випливли і зразу я ж так проклюнулося непогано, а це прикрив рот. Так що зараз ще з півгодинки посидимо та й будемо закруглятися. Ми, в принципі, виїхали ненадовго, та й так уже там в районі десяти лящиків піймав, я думаю, це з головою вистачить. Так що зараз ще разок перезакинемося і будемо потихеньку закруглятися. Давайте мене не зацепіть. Що підійшов чи що виходить? То сиділи не клювало, а це пішов. Ех, які лящики гарні.
Та тягніть його вже. Це вам не сазан. <laughs>
А я.
Хороші, хороші лящики, да?
Хорош. Пускать чи що?
Так а що, та не попускайте, а що воно?
Не знаю.
Це мо точно сазан. Це сазан. Сазан, Григорович.
А що ж ти йому зробив?
Завів, да?
Та ні.
Завів десь у корчі.
Наверно, завів.
Та йо-моє. Аби знали, зразу піднімав.
Пускать?
Та ні. Так він зійшов вже?
Ні.
Нам трошки так отуди якось в сторону попробуйте, може. Ах ти зараза. Попустіть, може, і вийде. Не виходить? Да, це сазан. Це сазан. М, завів.
Завів позор.
Да, це обкрутив вокруг коряга, це сазан був по-любому. Аби цей, аби лящ ви б його витягли, так же ж?
М.
Та аби знали, зразу підняли б дужче.
А хіба я думав, що яке буде?
Обкрутив, да. А ну поплавок ж. Зійшов?
Ні.
А ну пустіть, що він буде робити. Да, веде поплавок, диви. А ну хай поведе, може куди і виведе. Воно видно, отак під гілкою, видно, він пішов, да? Може я залізку візьму. А ну так.
І недалеко.
А ну підмотуйте. Підмотуйте, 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 дужче, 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 дужче. Да, сазан.
Та підсаку мене.
Підождіть, та він опять завів. А ну підмотуйте, Григорович. Піднімайте вгору, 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 дужче, дужче, дужче. Держіть, піддержуйте. Сазан, да. Піднімайте, піднімайте. Сазан. Хороший.
Так візьми на підсак.
<laughs> Давайте підсок мені. А ну. Головне, його на дно не опускайте. І не, і не цей, щоб не порвав вже. Бачите, я ж казав, що прийде сазан на корм. Хороший.
Да я ж
Хороший.
Хороший. На поплавок сазан це кайф, конечно.
Та ти що?
Хорошо, що ми його вивели з коряги хоч. Тепер головне його в підсоку взяти. А ну до мене, до мене, до мене. <laughs> Вона аби ще не гілля оце. <laughs>
Там гілля, там мене потягло.
Одв'язало вас, да?
Я не знаю.
Підмотайте, може, чи не треба підмотувати. Він вже воздуху хватанув. Воздуху хватанув. Давай, давай, трошки, ще трошки. Ще трошки. Ах ти! Підождіть. Підождіть.
Ти бачиш?
Да.
Я не бачу. Взяв.
Підсаки, да. Ну, такий кілограм три. <laughs> Оце зав'язка рибалки, да?
Фу.
Хороша. <laughs>
Сижу й думаю.
Що-що?
Сижу й думаю, оце йде короп.
Да. Підождіть. А ну як вам його дати? О, взяли.
Взяв.
О. Вітаю вас. На зав'язку, бачите, трошечку ще й сазанчика взяли. Хороший.
Красавець.
Бачите, як учудив. Оце Григорович тільки почав наш корм працювати. Ще воно, мов завжди, так як додому собираєшся.
Давай додому собирай, щоб не тягнув. Ну, бач, як я тягнув. Я ж кажу, я не потягнув його.
Диви який. Дивіться, яка лопатка під'їхала. Це хороший лящик.
О.
Це хороший. Начав, начав працювати корм. То вже не беру, відпускаю, хватить. Хай живуть, підростають. Ми пам'ятаєте, як ми з вами на кормачки ловили, скільки ми там налупашили, що садок не міг підняти. Усі випустив, а цей раз можна і взяти штук, штучок шість. І то це я не собі, а там пообіщав людям завести на жарюху. Бо я, я що в такий час не беру, він мені не цікавий. Все, друзі, ми вже на березі. Скільки, скільки ми половили? Три години десь, да?
Ну да.
Да, за три години шикарний улов. Більше десяти лящів вдалося піймати, дядь Льоня ще й бонуса витяг. <laughs> Повезло йому, да, хороший трьошний сазан, так що рибалка непогано вийшла.
Плюс.
Особливо на поплавок. Ви ж знаєте, це самий-самий більший кайф. Так що зараз спаковуємо наші речі і вирушаємо додому. Дуже багато в цих краях, звісно, людей. На перспективні точки, щоб стати, потрібно приїхати з самого-самого ранку. Ну і взагалі, як ви знаєте ж, я в толпі не люблю ловити. Це так. Приїхав, знаю, що тут є лящ. Ну, не вдалося, коротше, стати на перспективні точки. Якщо б став там, де хотів, то там би просто кльов би був отакий, тільки вкидай. Ну і так непогано відловилися. Все, друзі, хто не підписався на канал, підписуйтеся. І всім пока, до нових зустрічей.